Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг чотириста чотири. Тракторець у нас чотирьохциліндровий на сорок кінських сил з примусовою навіскою. Тракторець іде з реверсом. Рівна підлога. Передні противаги. Ось така сороківочка. Відправляється до своїх власників. Всі, кого цікавлять китайські міні-трактори та трактори, звертайтеся, місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Нагадую вам кожного дня практично, що у нас діє акція на трактори двадцять третього року. Дуже хороші знижки. Трактори просто розлітаються. Дуже багато замовлень. Все-таки, ну, акційна ціна є акційною ціною. Зараз дуже приємна ціна на Донфенгі двісті сорок чотири люксові, Донфенгі двісті сорок чотири джі два з реверсом. Також на Донфенги сороківки та сороківки джі два. Також у нас дуже гарна ціна на джинми двадцять чотири, п'ятдесят, ловоли двісті сорок чотири. Хороша акційна ціна. Телефонуйте, замовляйте, приїжджайте, тестуйте тракторці у нас на майданчику. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Завжди вас раді бачити у нас на торговому майданчику.